Дональд Трамп вкотре закликає президента Росії Путіна припинити стріляти, сісти за стіл перемовин і підписати мирну угоду. Американський президент підкреслив, що був дуже незадоволений ракетними обстрілами України, які відбувалися минулого тижня. Трамп говорить, що він визначиться із своїм ставленням до Путіна протягом наступних 2 тижнів. Однак не роз'яснює, чи йде мова про те, що він відмовиться від участі у мирному процесі, як про це йшлося раніше, або ж все ж таки продовжить тиск на Росію з метою посилити позиції України і самих Сполучених Штатів і змусити президента Російської Федерації погодитися принаймні на припинення вогню на російсько-українському фронті. Нагадаю, що саме цього припинення вогню Дональд Трамп безуспішно намагався добитися від Путіна всі 100 днів свого перебування на посаді президента Сполучених Штатів.